В жовтні місяці ми почали готуватися до першої зими в будинку. Для цього спочатку навели лад в гаражі, все поскладали, поставили стелажі і зробили людське світло. А також в сараї поставили стелажі, бо там зберігаємо багато матеріалів. Чоловік замовив на пластикові вікна спеціальну вентиляцію, тому що по всьому будинку у нас запрівають дуже сильно вікна. І вже перейшли до опалення. Газовий котел гарно прочистив, прочистив систему, заварив один із контурів, включили систему, спустили повітря. У будинку зараз дуже тепло і нам, в принципі, комфортно. І ще полагодили реле тиску в водяному насосі, тому що ну зламалося. Разом з тим почистили фільтр, нарешті замурували двері в нарнію. З теперішнім плануванням нам ці двері не потрібні, з вітальні в спальню. А в самій кухні студії теж навели лад, зібрали абсолютно всі свої сили і прибрали. Зробили з такого лиха отаку чистоту для подальших робіт і установки дверей. Звичайно, було дуже багато сміття. Встигли ще засклити два вікна на горищі і знайшли на горищі дуже багато цікавих знахідок. Про це я вже знімала відео. Так як ми винесли все із нашого сховища, тому що почалась осінь, дощі, все запліснявіло, вирішила зробити нову витяжку. Підкинула чоловіку роботу, так як я така активна господиня, перетерся дріт на пилососі. І з Тузіком ми позбирали всі горіхи, а з дівчатами позбирали виноград. Трішки наїлися і вирішили зробити вино. І з такими гарними сусідами воно точно потрібно в сховищі. Було ще багато підготовчих робіт на майбутнє. Ну, я думаю, жовтень був продуктивний.